Мешканці Західної України позитивно ставляться до Бандери, не люблять Путіна та порівнюють новітнього агресора зі Сталіном. Про це свідчать результати соціологічного опитування групи «Рейтинг». Так, 77% респондентів постать провідника ОУН схвалили. Натомість чинний російський президент викликав майже одноголосну негативну реакцію.
Я думаю, що це все ж таки, перш за все, є людина тиран і агресор теж в деякому разі, тому що такі речі, як він зараз робить, це неправильно. Війська на Україні, на чужій державі вводити свої війська і ще потім казати, що він до цього не має ніякого відношення.
Людина збирається загарбати частину чужої території, неадекватна людина. В мене просто не знаходиться цензурної лексики.
Це просто як тиран, який хоче якнайбільше загарбати чужого. Тобто на даний момент це Україна. Далі будуть, можливо, інші країни, але зараз на даний момент це Україна.
Націоналістичні ідеї, які досі називали феноменом Заходу, поширилися і на північ та центр України. Народний депутат Руслан Марцінків переконаний, прискорили процес становлення громадянської свідомості там нещодавні криваві події.
Ми маємо сьогодні оцінка, зокрема Путіна, 97% сьогодні негативно ставляться на півночі і 92% в центральній Україні до такої постаті, як Путін. А те, що сьогодні гасло «Слава Україні, слава нації» запанувало в центральній і північній Україні, свідчить про одне, що насправді сьогодні розуміння національної ідеї, розуміння націоналізму йде з нашої Західної України, де народився Степан Бандера, до центральної, до північної України.
Та що найважливіше, переконаний народний обранець, серед усіх респондентів націоналістичну ідею підтримує здебільшого молодь.